Так, о, тут же побільше, так. Цей хоче бути сам. Біля вікна. Окей, тут сидиш. Візгорен і біля вікна. Окей, цей гор. Ні, ні, чекай, чого ти засмутився? Біля Олівії. I prefer to sit in the direction. Ага, ось так. Тоді, окей, ти біля вікна хочеш, тобі ось так, ти ось так, а Олівія біля тебе. Є, ви чудово. Ти хочеш бути сам. Ось тут будеш в кутку. Ти хочеш бути сам, тоді ось тут в кутку. Є, дивись, всі задоволені. Всі задоволені. Це не таксі. Упс. Карамба. Панав, це не таксі, так. Всі лайки, круто. Така, коротше, головоломочка прикольна. Подобається стилістика, подобається.